Вітаю! Сьогодні я хочу надати вам кілька правил спілкування з дітьми. Умійте вислухати дитину завжди і всюди. Не відмахуйтеся від неї, проявляйте терпіння і такт. Розмовляйте з дитиною так, як ви хотіли б, щоб розмовляли з вами. Проявляйте повагу, уникайте грубості та будьте терплячими. Досягти успіху можна лише тоді, коли ви є прикладом позитивного наслідування щодня. Визнавайте свої помилки, не соромтеся просити вибачення за неправильні вчинки або дії. Будьте справедливими в оцінюванні себе та інших. Зберігайте надію дитини на виправлення. Пам'ятайте, що покаранням ви можете зашкодити фізичному і психічному здоров'ю дитини. Не приймайте рішення з опалу, будьте стриманими. Праця не може бути покаранням. Не карайте із запізненням або для профілактики. За жодних умов не принижуйте гідності дитини. За кожний негарний вчинок застосовуйте лише одне покарання. Якщо у вас є сумніви щодо справедливості обвинувачень, поговоріть із дитиною, але не карайте її. Малюк повинен боятися не вашого гніву і подальших дій, а того, що він завдасть комусь болю своїми словами або вчинками. Пам'ятайте про ці правила під час спілкування з дитиною.